Підсумовуючи 5 років роботи, директорка Коломийського інклюзивно-ресурсного центру Людмила Михайлова каже, що найбільший здобуток – це дружня команда та щоденна подяка від батьків за їхню працю.
Ми реально створили дуже потужну команду, які готові піти на зустріч, які підтримують, які допомагають. І ми гордимося і тішимося тим, що в нас є з чим працювати. В коломийських школах навчається 133 дітей на інклюзивному навчанні і 77 відвідують дошкільні заклади, також в інклюзивних групах.
Отримав того дня центр чимало подарунків.
Ми цьому закладу сьогодні передали 5 ноутбуків і 5 планшетів, для того, щоб діти мали чим більш детально розвиватись і працювати, і різні і програми вивчати, а також і інші різні всякі і історію, і все інше, бо все через комп'ютерну техніку зараз. І воно зараз важливо, тому ми і зараз сприяємо таким закладам, як оцей в Коломиї заклад, і не тільки цим, а і шкільним закладам, і медичним закладам також.
Ці люди допомагають дітям асоціюватись нормально, бути повноцінними членами громади. І цю роботу, яку проробили працівники цього центру, для нашої громади неможливо оцінити в якихось мірах.
Батьки вихованців центру впевнені, що тут їхні діти почуваються комфортно.
Інклюзивний центр – це такий ковток свободи, тому що ми, як мами особливих дітей, почуваємо себе тут комфортно, почуваємо себе в розуміючому такому оточенні. Це завдяки колективу інклюзивного центру.
Особливого задоволення надав ювілею візит великого білого медведя та панди. Найбільшою проблемою центру на сьогодні залишається маленьке приміщення, у якому працюють. Колектив зізнається, що їм давно тут затісно. Однак наразі питання відкладається до перемоги, бо кошти, кажуть працівники, наразі більше потрібні нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.